Формула гепаргіну нейро об'єднує одразу три компоненти. Магній сприяє нормальній роботі нервової системи. Гліцин допомагає повернути спокій та здоровий сон. Гамма-аміномасляна кислота сприяє покращенню пам'яті та ясності думок.
Гепаргін нейро для підтримки нервової системи.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до дванадцяти годин. Тена Леді.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум ейч ді всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
Тантум?
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Ну, повний фарш.
Спокійно, Андрію, Левада вже нафарширувала тобі пельмені справжнім м'ясом.
Повний фарш.
Зустрічай пельмені Левада в оновленому дизайні.
Колір тьмяніє занадто швидко? Спробуй Color Sensation від Garnier з олією дикої троянди та технологією проти вицвітання кольору. Стійкий колір зберігається до десяти тижнів. Отримуй дзеркальний блиск волосся із Color Sensation від Garnier. Природно.
Отривін повертає ваш сон, полегшуючи закладеність носа всього за два вприскування. Дихайте вільно з Отривін.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Шалений ритм життя може пришвидшити старіння шкіри? Стоп! Відмотай назад! Нова омолоджуюча сироватка Нівея Селулар містить епіцелін, наш інноваційний епігенетичний інгредієнт, що активує довголіття шкіри та сприяє її омолодженню за два тижні. Омолоджуюча сироватка Нівея Селулар. Нівея для шкіри.
Мам, що з дзеркалом?
Це з вами. Вітаміну сонця замало.
А що з цим робити?
Декрістол Д три приймати. Той самий Декрістол Д три, який тут щодня на вас чекає.
Краплі? Я вже дорослий. Не люблю.
Вам сподобається Декрістол Гамі. Декрістол Гамі – смачний вітамін Д три, рослинний, без цукру, апельсиновий смак.
А можна і мені?
Декрістол Гамі підходить для всієї родини.
Гамі, гамі.
Якщо вітамін Д, то німецький Декрістол Д три.
Коли всі думки лише про омріяну перерву, замовляй один із твоїх улюблених продуктів із картоплею фрі чи напоєм за вигідною ціною. Nice Price Combo в Макдональдс. Завжди отримуєш більше.
Лакалут Актив Плюс з плюсом активних інгредієнтів для подолання проблем з яснами і неприємним запахом. Лакалут Актив Плюс. Дія, яку відчуваєш одразу. Акція від Лакалут. Вигравай подарунки щодня, щотижня. Головний приз – сто тисяч гривень. Реєструй коди з акційних упаковок Лакалут і бери участь у розіграші.
Чай грав твій стиль, чай грав твій смак. Кожен день обирай свій неповторний шлях. Чай грав твій стиль, чай грав твій смак. Yeah. Чай граф, твій стиль, твій смак.
Оліда три – неймовірна чистота.
І що я зможу отримати?
А як щодо підтримки імунітету?
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією.
Адже здоров'я безцінне.
Олідетрим – чистий вітамін Д, ваша користь.
Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
На плюс плюс Блуї. Один з кращих хітів світової анімації.
Ой, це весело.
Ця родина вміє перетворювати кожну хвилину на захоплюючу веселу гру. Це зовсім не складно. Дивись, Блуї. Прем'єра на плюс плюс.
Щонеділі о двадцять першій.
Клуб одного відсотка, на якому зображень це тістечко повернуте на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою. Час вийшов. Кому далі з нами?
Клуб одного відсотка. Новий сезон. Щонеділі о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість.
Готівка чи картка?
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Прем'єра, що зцілює серця. Він виріс у жорстоких нетрях, але навіть там не втратив здатність відчувати. Вона з іншого світу, світла, ніжна, самотня серед розкошів. Між ними прірва, але серце не питає, звідки ти прийшов, чи здолає кохання тінь його минулого. Дикий, коли любов перемагає страждання. Скоро на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Вона підкорила серце самого Сулеймана. Та тепер таємна сила забирає її красу. Очі за фіранками виблискують з ненавистю. І це не просто хвороба, це пастка ворогів, які жадають помсти. Але заради кохання вона підніметься знову, і палац здригнеться від її гніву. Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Прем'єра, що торкається глибини душі.
Вона – дитя віри, він – син свободи. Між ними непохитна стіна традицій і табу. Але коли говорить серце, жоден закон не має сили. Вони кидають виклик долі і платять найвищу ціну за кохання, якого б не мало бути. Червоні бутони. Кохання, що розквітає всупереч усьому. По буднях о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Пристрасть та підступність.
Я її кохаю.
Не йди, прошу.
Коли серце обирає ніжність, довкола розгорається жорстока гра.
А до чого тут Ендер?
Тому що хижі конкурентки готові на все, щоб вирвати з серця Аліхана почуття до Зайнеп.
Я дуже сердита.
Їхні серця палають, але чи встоїть кохання перед блиском Стамбула? Заборонений плід. У вихідні о дванадцятій сорок п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Нова велика упаковка Ентерожерміна. Більше турботи за вигіднішою ціною.
Взяв у моїй кімнаті.
Сонечко, ти розхвилювалась.
Він думає, що все неможливо.
Коли вже важко пройтися пішки, та навантаження не в радість. Це можуть бути перші ознаки проблем з серцем. Кратал. Він містить натуральні компоненти та дбайливо турбується про ваше серце і судини. Кратал – природня сила для вашого серця.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Савекс Преміум. Потужний комплекс «Білий бустер» робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Савекс. Побач різницю.
Батя, я тобі вже тисячний раз кажу, у мене перша консультація безплатна.
Тільки на другу ніхто не приходить, крім твого чудіка.
Він не чудік.
Вітя, дивись всі серії на Київстар ТБ.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Він пахне неймовірно. Чужинець! Чужинець!
Я пірат!
Погляньте, що тут!
Це стійкий двадцять чотири на сім дезодорант Old Spice.
Ніхто не може пахнути так приємно настільки довго.
Я на морському коні.
Лоск знає, що багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим легко впорається новий Лоск Ароматерапія. Одна капсула для ефективного прання і аромату, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором: кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем. Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Вона підкорила серце самого Сулеймана. Та тепер таємна сила забирає її красу. Очі за фіранками виблискують з ненавистю. І це не просто хвороба, це пастка ворогів, які жадають помсти. Але заради кохання вона підніметься знову, і палац здригнеться від її гніву. Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Прем'єра, що зцілює серця. Він виріс у жорстоких нетрях, але навіть там не втратив здатність відчувати. Вона з іншого світу, світла, ніжна, самотня серед розкошів. Між ними прірва, але серце не питає, звідки ти прийшов. Чи здолає кохання тінь його минулого? Дикий, коли любов перемагає страждання. Скоро на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Прем'єра, що торкається глибини душі. Вона – дитя віри, він – син свободи. Між ними непохитна стіна традицій і табу. Але коли говорить серце, жоден закон не має сили. Вони кидають виклик долі і платять найвищу ціну за кохання, якого б не мало бути. Червоні бутони. Кохання, що розквітає всупереч усьому. По буднях о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Пристрасть та підступність.
Я її кохаю.
Не йди, прошу.
Коли серце обирає ніжність, довкола розгорається жорстока гра.
А до чого тут Ендер?
Тому що хижі конкурентки готові на все, щоб вирвати з серця Аліхана почуття до Зайнеп.
Я дуже сердита.
Їхні серця палають, але чи встоїть кохання перед блиском Стамбула? Заборонений плід. У вихідні о дванадцятій сорок п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до ста днів плюс кешбек до двадцяти відсотків. Райфайзенбанк.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс. Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Від творців шоу «Вартові мрій». Дивовижне циркове шоу «Мавка» за мотивами вашого улюбленого мультфільму. Готуйтесь до видовища. Обирайте зручні місця на сайтах квиткових операторів.
Доместос Піна Спрей. Тепер і в Україні. Революційна новинка від Доместос. Чистить туалет не лише зовні, але й зсередини. Видаляє бруд, вбиває мікроби навіть у важкодоступних місцях. Спробуй піну спрей від Доместос. Непереможний!
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Гербіон полегшує кашель та сприяє виведенню мокротиння у дорослих та дітей. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Пшик до носика, сопельки з носика.
І ніякий я не Дід Мороз, а прадавній дух зими.
Не дух, а е, душніла.
Добрий день, everybody.
Ленд-ліз приліз. Треба вирішити нарешті, хто залишається тут.
Вартові Різдва у кіно з тринадцятого листопада.
Прем'єра, що зцілює серця. Він виріс у жорстоких нетрях, але навіть там не втратив здатність відчувати. Вона з іншого світу, світла, ніжна, самотня серед розкошів. Між ними прірва, але серце не питає, звідки ти прийшов, чи здолає кохання тінь його минулого. Дикий, коли любов перемагає страждання. Скоро на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Вона підкорила серце самого Сулеймана. Та тепер таємна сила забирає її красу. Очі за фіранками виблискують з ненавистю. І це не просто хвороба, це пастка ворогів, які жадають помсти. Але заради кохання вона підніметься знову, і палац здригнеться від її гніву. Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о вісімнадцятій нуль нуль.
На Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Прем'єра, що торкається глибини душі. Вона – дитя віри, він – син свободи. Між ними непохитна стіна традицій і табу. Але коли говорить серце, жоден закон не має сили. Вони кидають виклик долі і платять найвищу ціну за кохання, якого б не мало бути. Червоні бутони. Кохання, що розквітає всупереч усьому. По буднях о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Пристрасть та підступність.
Я її кохаю.
Не йди, прошу.
Коли серце обирає ніжність, довкола розгорається жорстока гра.
А до чого тут Ендер?
Тому що хижі конкурентки готові на все, щоб вирвати з серця Аліхана почуття до Зайнеп.
Я дуже сердита.
Їхні серця палають, але чи встоїть кохання перед блиском Стамбула? Заборонений плід. У вихідні о дванадцятій сорок п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Сучасне прибирання Керхер.
Саїд ще не повернувся, пані. Скоро.